Вікторія Сафінська вже 4 роки мешкає у геріатричному пансіонаті. Друзі допомогли дівчині облаштувати її маленьку кімнату, зробили ремонт і подарували меблі. 2 дні тому знайома Віки у соцмережі попросила в небайдужих парадну сукню та холодильник. Благодійники відгукнулись одразу.
Але я ще не одівалася.
Не надівали ще?
Ні. Ні, так, ще рано. Таке щось. Трошки, може, великувато, але думаю, підійде.
А холодильник мають привезти от-от. У Віки з народження неправильний остеогенез, ламкі кістки. Хвороба зараз не прогресує. Дівчина пересувається на електричному візку. Модернізували його також друзі. Але зараз Віка мріє про квадроцикл.
Хочу ганяти, мати велику скорость. Бо машина, що машина? Все закрито, а то з вітерком, свіжим повітрям погнала. Щоб можна було б їздити незалежно від коляски, тому що коляска маршрутки не так бачить.
Для такого діла і правила дорожнього руху вивчить.
Та так приблизно, то так більш-менш так знаю, так що так, саме основне. Щось там глобальне, то ще, звісно, ні.
Віка закінчує 11 клас, готується до незалежного оцінювання, хоче стати біотехнологом і сподівається на великоднє диво. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.